Любі малята, сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку. Одягну український віночок, затанцюю веселий таночок. Гарні хлопці стоять біля ганку, а на них сорочки вишиванки. Я танцюю гопак залюбки, адже в мене зручні чобітки. Вишиванку везу на гостинець, пам'ятайте, що я українець. Дуже гарний, різнокольоровий вишитий одяг у нашого народа. Тепер розгляньте вишиваночки, чим вони вишиті? Різнокольоровими нитками. Кожен колір має своє значення. Червоний колір означає любов і щирість. Синій колір – символ неба, сили, здоров'я. Жовтий колір – символ сонця і хліба. А зелений – символ життя, рослинного світу. Зверніть увагу, що орнаменти на вишиванках різні, геометричні і рослинні. Геометричні складаються з фігур трикутників, хрестиків, зубчастих, прямих та хвилястих ліній. А рослинний з квітів та листочків. Послухайте вірш Крищенка «Вишиванка». Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні. На, вдягай, синочку. В нитці сонце золоте, пелюстки багряні. Ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю. Як називається вірш? Вишиванка. Хто вишив сорочку? Матуся, мама. Що вишила мама на сорочці? Квіти гарні весняні. І чим вишивала? Нитками з золотим сонцем, пелюстками багряними. Що ж цвіте в тому вишиванні? Звичайно, мамина ласка.
Мама мені вишила, вишила сорочечку, а на ній метелики, метелики і квіточки. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і з любов'ю брала, брала кожну ниточку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Мама мені вишила, вишила сорочечку, і до мене сонечко з неба усміхається. Мама мені вишила, вишила сорочечку, до матусі ніжно, ніжно пригортаюся. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила до раночку. Вишиваночка моя, вишиваночка, і з любов'ю мама шила мені.
Яна Яковенко «Вишиванка». Рано вранці на світанку вишиваю вишиванку. У зеленім житі буду ворожити. Попрошу у неба солов'їний щебет, попрошу у квітки чарівної нитки. Тоненької, шовкової, нитки кольорової, полотном біленьким вишию рівненько. Голосну сопілочку і вишневу гілочку, пташечку калину, маму і дитину. Вийся, вийся, голочко, вишиваю долечку, візерунок рясно буде доля.
красна. Любі малята, любіть вишиванку і носіть вишиванку.